Скіллівіден. Ірландська казка. Чоловік був на пагорбі Трендрін, коли побачив одного маленького чоловічка, що витягнувся і міцно спав на вересі. Чоловік зняв товстий манжет, який одягав на роботу, підкрався і засунув маленького чоловічка в манжет. Він дбайливо відніс його додому і поклав на камінь вогнища. Коли він прокинувся, фея виглядала як удома і незабаром почала насолоджуватись грою з дітьми. Вони назвали його Боб із пустища. І Боб сказав чоловікові, що покаже йому, де знайти золоті горнятки, заховані на схилі пагорба. Через кілька днів сусіди працювали на зборі врожаю, а потім прийшли до чоловіка додому, щоб відсвяткувати ситним обідом. Щоб уберегти його від сторонніх очей, фею Боба замкнули в сараї з дітьми. Але фея та діти виявились хитрими і знайшли вихід із комори. Невдовзі вони гралися в хованки навколо великої купи пуху у дворі. Граючи, вони побачили крихітного чоловічка та жінку, які шукали щось навколо ворсу. «О, мій бідолашний Скіллівіден», – сказала маленька жінка, – «де ти можеш бути? Чи коли-небудь знову побачу тебе?» Боб сказав дітям, що повинен повернутися додому. «Мої батьки прийшли, вони шукають мене, я повинен повернутися з ними». Тоді він закричав: «Ось я, мамо!» І перш ніж діти це зрозуміли, Боб зник разом із своїми батьками, а діти залишилися у дворі. Їхній батько був дуже розлючений і бив дітей за втечу із замкненого сараю. Після цього чоловік іноді відправлявся на пагорб Трендрін шукати фей і золотих горщиків, але він так і не зміг знайти жодного.